Уміти славити Бога. Роздуми над Словом Божим на 24 грудня. Того часу Захарія, батько Йоанна, наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: Благословений Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ, і підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповів від віку устами святих своїх пророків, спасіння від наших ворогів і від руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий союз, клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, що дасть нам визволеним з рук ворогів без страху служити йому у святості й праведності перед ним по всі наші дні. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш раніше перед обличчям Господа, щоби приготувати йому дороги, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через глибини милосердя нашого Бога, в яких нас відвідає з висоти сонце, що сходить, освітити тих, які сидять у темряві та в тіні смерті, і спрямувати наші ноги на дорогу миру. Задовго до того, як Миколай Коперник установив, що Сонце займає центральне місце у нашій планетарній системі, у церкві зобов'язував духовний геліоцентризм. Скільки разів Христа порівнювали з Сонцем, стільки висловлювали істину про те, що Він є нашим центром, а ми осягаємо життя вічне тільки за тієї умови, коли перебуваємо під впливом Його спасенного діяння. Мені пригадується захопливе дослідження останнього суду Мікеланджело. Автор цього дослідження, отець Пшебешевський, показує, що хоча фрески Мікеланджело були намальовані ще до виникнення теорії Коперника, Христос Суддя там представлений як центр, що оживлює всіх, хто до нього належить. Тільки засуджені опинилися поза колом впливу цього сонця.
Саме ця логіка позначає сьогоднішнє Євангеліє. І це не випадково, що саме такий уривок читається в день Вігілії Божого народження. У бездітного старого подружжя Єлизавети й Захарії народився син, майбутній Йоанн Хреститель. Цей уривок розповідає про святкування обрізання цього хлопчика. Хвилину тому глухонімий Захарія знову отримав мову і слух. Однак же головною темою його прославлення і подяки Богові не стало ані чудо поновного відновлення дару мови і слуху, ані радість від народження єдиного сина. Захарія насамперед дякує Богові за те, що підніс нам ріг спасіння, дав нам Спасителя у домі свого слуги Давида, і що через глибини милосердя нашого Бога нас відвідає з висоти сонце, що сходить. Першим героєм подячної пісні Захарії є Христос Спаситель. Народжений же син Захарії, майбутній предтеча Спасителя, буде тільки слугою Христа. І ти, дитино, звертається до нього батько, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш раніше перед обличчям Господа, щоби приготувати йому дороги. Саме гімн Захарії уперше проявляє цей типово різдвяний мотив світла, що заясніло посеред ночі. Бо саме для цього прийшов Син Божий, Христос, щоб освітити тих, які сидять у темряві та в тіні смерті. Тому, коли хтось із нас не вміє радіти Божому Різдву, або бачить, що його радість від цих свят тільки марнотна, земна, то нехай перевірить своє сумління і запитає самого себе, чи це Боже Сонце, ім'я якого Ісус Христос, насправді освітлює моє життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.